Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
От і вір їм після цього. Домовились же.
Друзі називаються. Прийдуть, я їм все розкажу.
А я, може, із ними говорити не буду.
Ну хіба що у них є якась причина?
Яка ще причина? Друзі так не роблять.
Отак і втрачається довіра.
Ну як це називається? Совість тут у когось є?
Домовились же, а ви? Про що ми домовились?
Ми вас тут годину чекаємо.
А ми вас чекаємо біля кінотеатру. І теж цілу годину.
А ви чого тут стоїте? Бо ми домовилися зустрітись біля цього магазину.
У вас, мабуть, щось із пам'яттю.
Це у вас щось із пам'яттю. Ми домовились зустрітися або тут, або біля кінотеатру.
І чому ж ви обрали кінотеатр?
А ви чому магазин?
Амелія з Давудом взагалі хто знаде.
Може, ми ще яке місце на вибір призначали?
Вас довго чекати.
Хто так робить? Домовлялись же.
Ми годину тут чекаємо, ми вже все передивились.
Друзі називаються. Не можу нормально погуляти.
Як ми раніше домовлялися, все було добре.
Знаєте що?
Не кидай цю фішку.
Це що, випадковість? Може, це якийсь знак?
Ми просто так голосно кричали, що вона й з'явилась.
Стара якась, несучасна.
Ви хочете сказати, що вона впала з іншого виміру?
Не фантазуй, такого не буває.
І назва якась дивна.
Було сказано, не кидай цю фішку, але чому?
А дайте мені подивитися.
Та фішка як фішка.
Всі фішки призначені для того, щоб їх кидати.
Ну, може, не всі, але в жодній грі це не забороняється.
Отже, це якась особлива фішка.
Особлива не особлива, але сказано не кидай, тож не кидай.
Я теж за те, щоб покласти її на місце і взяти іншу гру.
Тим паче, ось як їх багато.
Як скажете.
Злякались? Правильно робите. Потрібно боятись, якщо робите необдумані вчинки.
Це що, якийсь жарт? Може, ми перегрілись?
Чи може з'їли щось протерміноване?
Не шукайте причину, це дійсно говорю я, бо ви мене кинули, а на коробці що написано?
Ми ж тобі казали її не кидати.
Так отож, будемо знайомитись. Я хранитель таємниці старої гри і сповіщаю вам про те, що хтось із вас зрадник. І якщо ви не розгадаєте, то потрапите у вічний ігровий цикл.
У вічний ігровий цикл?
Що це? Звучить страшно.
Може, якось обійдеться?
Не обійдеться, кинули фішку, тож ви у грі. Визначайте зрадника.
А це все ти. Навіщо ти фішку кинула?
А може, ти є зрадниця?
Та я випадково, чому ви всі накинулись на мене?
Бо ти кинула фішку, що тут неясного?
Ти хочеш потрапити у вічний ігровий цикл?
Тобто залишитись у грі назавжди?
Саме так, але найгірше, що ти не одна там залишишся.
Так, адже ми всі у грі.
Отже, хто зрадник?
Може, проголосуємо? Чи на чувачі?
Не можна так з живими людьми.
А фішками кидатись можна? А вам не здається, що нас просто хочуть пересварити?
У мене теж склалось таке враження.
То може закинемо цю справу і обнімемось? Ти що, ми знову друзі?
Як завжди! Ідемо розважатись і грати ігри?
Бажано у ті, там, де можна кидати фішку.
А що з цією фішкою будемо робити?
Ви вже все зробили.
Що?
Перевірили один одного на міцність ваших стосунків. Що я можу сказати? Молодці!
Ми молодці!